Друзі, вітаю! Святе Письмо пише нам, що треба молитися і не унивати. Дійсно, у відповідь на молитву, каже Дух пророцтва, Господь дарує е, такі відповіді, які людина б не отримала, коли б не молилась. Я пам'ятаю, це було декілька років тому. Я їхав із Вінниці, їхав до Києва електричкою і мав в руках Біблію, читав собі, споглядав на людей, які їхали в тій же електричці, і я чомусь розумів, що вони потребують Бога, але я не можу нічого їм дати, тому що мені було страшно. Страшно, що коли я заговорю з людьми про Бога, то люди просто посміються мені у відповідь. Перед цим незадовго мій друг свідкував про те, що якось він в електричці склалася така ситуація, що він одній дівчині розказав щось про Бога, а потім підсіли ще інші люди, і хвилин через десять він проповідував на весь вагон. І я розумів, що це не про мене, що я не такий. І я сиджу, споглядаю на людей, які рядом сидять, і кажу: Господи, ну що мені їм сказати? І до кого звернутися? І потім приходить мені така думка, і я говорю: Господи, Ти бачиш, що мені стидно про Тебе говорити. Мені, ну, я боязливий, але якщо тут є люди, які хочуть про Тебе почути, то давай не я до них буду звертатися, а нехай вони до мене звернуться. І ви знаєте, тільки я помолився, я не пам'ятаю, але мені здається, що проходить буквально пару хвилин. І до мене підсідає одна дівчина з запитанням: скажіть, будь ласка, як мені навчитися прощати? Ви знаєте, це для мене був як грім серед ясного неба. А, і коли вона це звернулася до мене з цим питанням, це була електричка із місцями, які, ну, вказаними, підходить проводник і каже: ви сіли не на своє місце, ваше місце там, ну це він до дівчини. Тобто, що Господь привів цю людину не на своє місце, щоб пізніше я міг розказати їй про Божу любов і про прощення. Тобто ми бачимо, що Бог діє. І це для мене було дуже великим підбадьоренням тоді. Я думаю, це може бути в житті кожного з нас. Ми бачимо, що Бог може як зразу відповідати на молитви, так і не зразу. Але Господь не залишає молитви без відповіді. Вірте, моліться, по вірі вашій буде вам. Амінь.